Я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро два. Для індивідуальних таро-розкладів, щоб краще роздивитись саме вашу ситуацію, пишіть у Viber або Telegram. Номер буде вказано під цим та іншими відео. Бачите, вже скаче карта богиня котлів. Хтось тут хазяйнує, куховарить, і ви не те, що для себе готуєте, а для когось, для сім'ї, для тварин, якесь господарство є. От для кого зараз ці слова прозвучали просто в унісон, просто резонує. Дивіться, це сто відсотків для вас буде розкладик. Я ще раз повторюся, що у Viber або Телеграмі ми розглядаємо більш конкретні ваші ситуації. Так, це платні розклади, коли індивідуально. Тут ви на каналі дивитесь без оплати. Ваша оплата тут на каналі – це ваші теплі відгуки в коментарях, ваші вподобайки, тобто пальчик вгору, і ваші слова подяки в коментарях, і також, що є найголовнішим, ваша підписка. Я вам вдячна за це. Вдячна також, хто донатить на карту. Карта також вказана у описі. Ви можете просто будь-яку суму кидати, щоб подякувати мені за мою працю. І вам воздасться набагато більше. Це я вас запевняю в цьому, це вже перевірено. Люди самі мені потім пишуть, кажуть, наскільки ситуація змінилась після наших розкладиків, адже ми притягуємо щасливі події у ваше життя. Тож мої таро-розклади є ще й терапевтичними. Тож давайте подивимось, що духи роду вашого, от хто притягнувся на цю ситуацію, хотіли б вам передати. Ми можемо зробити, мабуть, три варіантики. Давайте зробимо три. Це таке фактично божественне число три. Перший варіант, що духи вашого роду хочуть вам передати, другий варіант і третій варіант. Загадуйте свій варіантик. Я вже не буду там камушки якісь класти. Я думаю, ви один з трьох варіантів вже можете загадати. Можете дивитися один з трьох варіантів, а можете всі три подивитися, наприклад, на разний термін. Бачите, як у мене помічники. До речі, птахи є досить такими потужними провідниками, є посланниками яких-то новин. Взагалі птахи це прирівнюються до янголів, які несуть лише добро нам.
Так, тож не забувайте кормити птахів, наших братів менших. Це і птахи, і тваринки, і песики, і котики, і всі-всі-всі, хто не так захищений, як сама людина, може більше зробити, чим самі по собі наші брати менші. Так, і так, перший варіант. Що ваші духи роду хотіли б вам передати? Так, луна котлів. Знаєте, духи роду кажуть, що ви, можливо, десь заблукали, в сенсі заплуталися, не можете знайти якийсь вихід з якоїсь, можливо, складної ситуації на сьогодні. Ви можете погано спати вночі. От хто сьогодні відчуває, хтось зайшов на перший варіант, це сто відсотків, хто саме сьогодні погано спав. Давайте розбиратися, чому ви, чому ваша ситуація є такою, що вам підкажуть духи вашого роду у зв'язку з цією ситуацією. А тому, що тут пишуть, що це іспит, що це випробування, і воно може бути досить важким, складним. Це пояснення. А духи роду що порадять вам? Духи роду вашого, вашого. Так, я е, до допомоги свого роду звертаюсь, але і вашого. Туз котлів. Тут кажуть, буде ваша чаша також наповнена. Буде. Подивіться, тут котел наповнений якимись благами, тут монетами. До речі, жаба на сході, ну, у східних культурах, так, там, а, китайській, наприклад, культурі, да? Ну, не будемо дуже сильно поглиблюватись. Я знаю, що а, жабка – це символ багатства, успіху, так, недаремно і з монетами там а, зображують. І тут е, дівчина, маг, е, відьма, так, цілує цю жабу. А, каже, так, ваш рід вам каже, так, ти мусиш <laughs> поцілувати, можливо, жабу, щоб отримати якісь блага. Але хочу зауважити, це не слід розуміти в прямому сенсі, що ви якогось потвору чи якусь повинні поцілувати, щоб отримати прям багатство. Це у переносному значенні. Ну, тут вам випробування. А чим то може закінчитися для вас? Дивіться, ваш рід вам каже, можливо, це хибний шлях якийсь.
Це так потрібно вам діяти? Давайте. Що ви отримуєте в результаті цього? Давайте подивимось. Колесо. Ви закрутите зміни, колесо змін, колесо фортуни. Вам потрібні зміни на сьогодні. Принаймні, ви, можливо, і не досягнете всіх цілей, які ви там намітили собі, але принаймні ви запустите колесо змін. Так, уже добре, так? І що ще по ітогу, що ви отримаєте? Ну, по ітогу ви свято вогню. О, це не абияке свято, це потужне, підсилене енергія вогню. Можливо, хтось в прямому сенсі навіть буде на природі, буде розпалювати вогнище, шашлики, можливо, хтось так, можливо, ну, я не знаю, всіх свято вогню може асоціюватися по-різному. Вогню, вогонь – це що і пристрасть, і вогняні енергії – це е, якісь е, справи, так, які потребують енергії потужної. Ну, ось такі от підказки вашого роду по першому варіанту. Я думаю, що ви тут підказочки зрозуміли, вони трохи іносказательні в нас вийшли. Але ж, е, що тут хочеться сказати, що зараз ви проходите якесь випробування, щоб по ітогу щось добре, гарне і хороше отримати. І щоб запустити оце колесо фортуни. Ну, рух, рух вперед вас очікує, але ж не без вашої. Щось вам, можливо, комусь прийдеться, доведеться зробити не дуже приємне. Ось до чого тут. Ну, такі от підказочки. Перший варіант пишіть, будь ласка, коментуйте. А ми переходимо до другого варіанту. Що ваш рід вам хоче сказати? Тут зразу ж з туза починається, туз валунів. Але туз валунів говорить, що так, ви вже досягли яких-то успіхів, ви вже на якусь гору могли зібратися і не без чиєїсь допомоги, я так думаю. Вам тут хтось допомагає. Птахи, дивіться, допомагає птах. Так, в мене також, бачите, помічники є. Так, не забувайте е, писати коментарі, що перший варіант, що другий, що третій. І не забувайте, що є ще також індивідуальні таро-розклади. Ох, да, це вам також нагадали. Так, що ще там по другому варіантику? Що, які підказки роду вам?
Так, двійка е, мітли, так, мітла. Ну, це як жезли в класичному таро. Тут двійка говорить про те, що ви від чогось закриваєтесь, якісь шанси все одно ж таки не берете. Тобто ви чогось досягли і все, сидите, ручки склали. А тут е, закриватися не потрібно, бо ви так можете прогавити свої шанси. Угу. Карта сили може говорити, що вам ще попереду якась боротьба. Боротьба вам знадобляться сили. Так, ви, можливо, присіли, щоб підкопити свої сили. А які поради від ваших духів роду? Які поради? Ох, восьмірка мітли. Кажуть, закочуйте рукава. І вперед, тут ви повинні рушити з місця. Валун такий, да? Валун, але ж так як мітла, восьмірка мітли, тут багато кроків, тут пошагово, покроково ви повинні. Один, два, яких-то вісім цілих кроків ви повинні, можливо, ви тут якусь ціль хочете досягти, мету. І от вам підказка від духів вашого роду теж просто так не дістанеться, яких-то вісім кроків і таких. Розчистити потрібно шлях. Що ще? Дев'ятка вогню говорить, що тут, ну тут навіть картинку дивіться, що вам предстоїть ще й навчання. Мало того, що кроки, ще й навчання. У вас також можуть бути вчителі, підказчики. Навіть те, що ви вже дивитесь тут таро розклади, це вже є ваше навчання. Це вже є ваші вчителі і підказчики, бо я є вашим вчителем, в тому сенсі підказки, бачите, від духів роду ми отримуємо. Я провідник, і я вам несу ці підказки від духів вашого роду за допомогою своїх інструментів. Я вам вдячна, що ви донатите на мою карту, адже я маю змогу завдяки цьому покупати інструменти для цих підказок, які я вам потім даю в безоплатному варіанті тут на каналі. Тут лише подяка, ваші лайки та коментарі і підписка. Що ще вам підказують? Знову дев'ятка, дві дев'ятки. Знаєте, тут ви вже майже, ось, ви вже майже досягли всіх своїх цілей. Але ж це ще не десятка, так? Ви дійсно зараз спочивати можете на лаврах.
Але ж ви ще повинні зробити передостанній крок. Як це можна спочивати, якщо ви ще не досягли мети? Ну, буде щасливий шанс. Вам духи роду хочуть сказати, що ви десь опинитесь в такому місці, можливо, подорожувати будете в гарному і цікавому, можливо, де є вода. Будете спостерігати, як тече вода, і до вас прийдуть ідеї. І по ітогу, що вам підказують, знову ж, а ні, двійка, так, двійка валунів. Хтось у пару йде, тут про кохання в когось, можливо, навіть побачення, але таке воно трохи складне, трохи щось не так буде складатися, але все ж таки, а що тут за складні моменти в парі? Ану, покажіть. А, вам потрібно стабілізувати. Можливо, буде якесь свято. Дивіться, вам підказки. На якесь свято. Угу. На якому щось буде вирішальне. А ну, що тут, до чого тут? Що тут хочуть духи роду сказати ще? Туз мітли. Туз мітли. Дівчата, до когось чітко чоловік. Ви познайомитеся з чоловіком на якомусь святі. До вас іде чоловік. А що це за чоловік? Він надовго чи на все життя? Ой, ви знаєте, він пройшов трансформацію, чи ви з тим чоловіком вже пройшли трансформацію. З минулого, можливо, ви думали, що все закінчене з тим чоловіком. А він іде до вас все одно. І що буде у вас з тим чоловіком? Десятка мітли, ви знаєте, зараз я вам скажу. Страшний суд. Хтось тут розвівся, хтось тут іде у шлюб. Тут якісь такі дуже доленосні йдуть карти. От другий варіант. Просто, а, ну все, імператриця. Дівчата, хтось от іде вже за один крок до своєї доленосної чи то зустрічі, чи кроку вже в майбутнє, де ви вже дружина чиясь. Розумієте? Пишіть, хто тут вже зібрався, кому вже пропозицію зробили. І свято валунів, так? Свято валунів.
Ви тут з якоюсь ситуацією так жонглюєте добряче, так? Ви багато чого вже зробили для досягнення мети. І як ітог буде у вас те свято, буде у вас досягнення бажань. Шестірка котлів. Готуйтеся, тут кажуть. Духи роду вам кажуть, готуйтеся. Все. Семірка вогню, це третя вже семірка чи друга? Семірка вогню говорить, ось ви вже в парі, ви вже ваші почуття созріли, і ви вже маєте брати шлюб. Дивіться, стоять навіть на колінах один перед одним. Можливо, ви в чомусь винні, ви повинні попросити пробачення. Хтось був у ссорі. Чому ви були розсталися? Тому що ви о, були у ссорі, посварилися, за щось сердилися а, з партнером. І ось вам потрібно попросити пробачення. Хтось та повинен перший цей крок зробити. Бо ви повинні бути у щасливій парі. Отакі от підказки для другого варіанту. О, Господі. І янгол з сердечком випав в осадок, скажімо так, чомусь він не хоче триматися як слід. Тож, пишіть другий варіант, як відігрується у вас розклад. А ми переходимо до третього варіанту. Вам підказки від духу, духів роду. Ну, можливо, навіть від духу роду. Богиня вогню. О, ну тут що мене? Екстрасенси також маги, відьми дивляться, так? Тарологи, тарологині. Е, зі способностями. У вас є способності магічні. Ви можете бути рукодільницею, багато чого руками своїми можете робити. Ох, як важко вам було також збиратися. Ваш шлях нелегкий. Духи роду вам що кажуть? Ой, так, іспитання, іспити, іспити, випробування. Дуже нелегко, дуже нелегко. Ви могли проходити і Крим, і Рим, і мідні труби. Але ви на сьогодні а, відчуваєте себе впевнено доволі таки. А ну, що ще?
Восьмірка валунів. Ви любите творчість, ви любите рукоділля, щось робити руками, творити. Ви навіть зараз можете займатися якимсь творчеством. Відьма. Ну, дівчата, я що ж кажу, я ж сразу побачила, що ви зі способностями. Тут відьми мене дивляться, екстрасенси, тарологині, неважливо, як ви себе називаєте, але у вас є магічні здібності. Так, ще тут що підказки, підказки, підказки. Дайте. Ага, але ви обнулюєтесь, обнулюєтесь, щось нове починаєте. Тобто починаєте щось нове. Ви вмієте, що стосується ваших способностей, ви вмієте багато чого робити. Тут і ритуали можуть бути, і таро-розклади, і ви багато чого пройшли, і посвячення, і, ну, я не знаю, у вас життя нелегке було, скажімо так. Так? Да. Так, семірка мітли. У вас, е... дивіться, тут підказка від духів роду така. У вас є також колега. Колега, яка, можливо, навіть заздрить вам, яка, можливо, хотіла б шкодити вам, і яка, можливо, на вас магічно якось впливає. А що вам духи роду хочуть підказати? І у вас в житті із-за того навіть якісь могли бути проблеми. Угу. Але, не дивлячись на це, ви наскільки потужна, наскільки ви себе прокачали енергетично, магічно і по-всякому, да, езотерично, що на вас то майже, ну майже не впливає. Хіба що можете якось вночі безсоння іноді буває, і ви той вплив, звісно ж, можете відчувати. А що вам все ж таки порадять духи вашого роду? Що вам порадять? Ну, вони кажуть, ви знаєте, а нічого не, не потрібно навіть з тим робити. По правосуддю, от карта правосуддя, всім воздасться за все, хто що робить або не робить, або впливає. А, ну тут диявол. У вас наскільки такі є демонічні сили, правосуддя і диявол. Ага. А це до кого? Це до вас чи до тієї людини, хто на вас впливає? Туз мітли. Ну, звісно, що за вас піде воздаяння. Якщо хтось робить щось не по, по справедливості, так? Не по кодексу честі відьм, а є такий, ну, дівчата знають, хто займається, практики.
той отримає ого-го на горіхи. Хто чинить нечесно, несправедливо, хто робить комусь навмисне зло, той отримає ось десятка мітли. Ну, звісно ж, будуть, буде неперелепки тій людині. Ось такі, такі вам підказки. Ну, а що вас чекає? Що вас? Ми вже зрозуміли, з тими, хто шкодить, їм буде неперелепки. А вас що чекає? Свято, ось дивіться, мітли, свято навіть з кимось, з колегами, з тими, хто з вами якби заодно, хто до вас прихильний, хто, ну, це навіть і не лише ваші там колеги, а ваші клієнти в когось, так, співробітники. Угу. Вам лише потрібно щось збалансувати в своїй роботі, щось збалансувати. Можливо, щось чорне і біле, так, чорну і білу магію, добро і зло. Тут практики, які дивляться взагалі вони. Ви можете з різними силами працювати. Тут мені так показують. Ага, дивіться, сонце і свято котлів. Ну, тут повний успіх чекає. Вас чекає повний успіх, бо ви вже пройшли свої випробування. Ви цей шлях йшли от до того моменту, в якому ви сьогодні знаходитесь, ви вже багато випробувань пройшли. Тож вам тут ні за що хвилюватися, так кажуть вам духи роду, що за вас, тих, хто винен, накажуть, а ви виходите в своє якби щасливе і сьогодення, і майбутнє. Тож такий третій варіантик також пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Я вас всіх люблю. Підписуйтесь на новий канал Елеонора Magic Coffee. Хто ще не знав, буде ссылочка під цим та іншими відео. І до скорих нових зустрічей. Пока-пока.